Але скажи мені, будь ласка, зрозуміло з нашої історії, зрозуміло з тим, що ми хочемо святкувати День Незалежності. Але ворог хоче, щоб Україна більше не святкувала їх ніколи. То якою має бути перемога і якою ти її візуалізуєш, як ти вважаєш, щоб Дні Незалежності були ще багато-багато років і наші нащадки згадували ці події, як тільки ті, які закалили наше суспільство?
Я зараз дам відповідь. На початках, можливо, вона не всім сподобається, бо вона є, звичайно, суб'єктивною, але я буду казати так, як я мислю, і в те, що я вірю. Я вважаю, що ми зараз мали тільки двох справжніх українських президентів, яких був план побудови української держави. Це президент Ющенко і президент Порошенко. Якщо перший, як я вже сказав, зробив ін'єкцію націоналізму, яка врятувала Україну в найважчі часи випробувань, які ми зараз переживаємо,